Минулої ночі ворог вкотре завдав ракетного удару по Запоріжжю. Поцілив по об'єкту інфраструктури. Виникла пожежа, яку оперативно загасили. Обійшлося без жертв. А от в Чугуївському районі на Харківщині одна людина зазнала поранень. Вночі ракетами С-300 росіяни поцілили в багатоповерхівки.
Тук-тук, здравствуйте. Едем, да. Не, та чё мы вас будем пугать?
А це Бахмут, лінія фронту. В місті й досі живуть цивільні. Цього разу евакуювали семирічну Уляну з мамою. Весь час вони мешкали в підвалі свого будинку.
Там буде хорошо. И ребенку там буде хорошо. Лена, ради ребенка.
На Луганщині наші війська пришвидшили темпи просування вперед. Цьому сприяє погода. Вже звільнено Кремінську підстанцію. На цих кадрах видно, як виглядає об'єкт до і після окупації. Збройні сили України вже дуже близько до самої Кремінної, і росіяни розуміють, що їм цей населений пункт не втримати.
Є такі ознаки, що вони це розуміють, враховуючи те, що ми бачимо, що біля Старобільська, а це ну, набагато далі там вглиб Луганської області, вони будують таку другу потужну лінію оборони. Тобто чітко розуміють, що ну Кремінна найближчим часом буде все ж таки деокупована Збройними силами України.
Є висока вирогідність нової ракетної атаки з боку РФ, і вона може бути масованою. Про це заговорили в Збройних силах України.
Треба розуміти, що виснаження протиповітряної оборони, виснаження енергетичної системи і виснаження психологічного стану – це і є складові гібридної війни.
У Новій Каховці з'їхали всі колаборанти і зараз розпочинають евакуацію місцевих мешканців, поки лежачих та маломобільних, до одного з пансіонатів Генічеського району. І наостанок про наших оборонців. Відбувся черговий великий обмін полоненими. Звільнили 50 українських воїнів. Серед звільнених захисники Маріуполя та Азовсталі, які перебували в Оленівці, полонені, поранені, в тому числі у боях на Донецькому, Луганському, Запорізькому напрямках. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.